Рашисти ще не встигли отямитись від попередніх втрат, як наші воїни запустили другий етап блискавичної операції. Ціль – це нові аеродроми, де базується вибухонебезпечна авіація. Все розпочалося тихо, але в одну мить небо розсікли дрони. І лічені хвилини по тому над базами здійнялися гігантські вогняні стовпи. Ударна хвиля дісталась навіть навколишніх міст, і очевидці говорять, що літаки вибухали просто у повітрі. Схоже, в СБУ на руках ще одна карта, яку досі ніхто не бачив. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо розповідати ці неймовірні новини. Бойові дрони завдали нових ударів по військово-транспортній інфраструктурі країни-окупанта. Так, напад трапився на військовому аеродромі ЗСРФ Борисоглібськ, Воронезька область. Про це говорять в телеграм-каналі «Україна 365» із посиланням на російське мас-медіа. І зазначається, що в місті також розташований авіаційний ремонтний завод, який вже атакували на початку року. Український телеграм-канал звертає увагу на те, що російські пропагандисти, описуючи дронову атаку на Борисоглібськ, пишуть, що нібито втрат в техніці немає, але бажають вічну пам'ять загиблим. Російські ж пропагандисти пишуть, що ворожі дрони попередньо ліквідували 11 військових на аеродромі. За даними трьох джерел в Міноборони країни-агресорки, серед загиблих були і досвідчені льотчики, двоє загиблих офіцери. Також втрачено певну кількість військового обладнання. Один із очевидців сказав, що на аеродром у Воронезькій області летіло дуже багато безпілотників. За словами росіянина, все збити виявилось просто нереально. Після цієї атаки, а також операція СБУ «Павутина», пропагандисти та військкори в один голос кричать та вимагають від російської влади, цитую, вжити заходів та захистити аеродроми і інші стратегічні об'єкти від ворожих атак. Окупанти трублять про втрати та кажуть про цинізм, хоча самі весь час діють таким чином. До слова, нині стало відомо також і про те, що в ході спецоперації СБУ також був уражений російський стратегічний бомбардувальник Ту-95МС, що розташовувався на аеродромі Українка в Амурській області РФ. Про що повідомляє осінт-аналітик Том Байк, посилаючись на супутникові знімки. Він також звернув увагу на те, що на захід від авіабази вигоріла рослинність. Ізраїльський військовий оглядач Левін зауважив, що Українка була п'ятим аеродромом, на який була спрямована атака українських дронів. Вважали, що ця частина операції не була успішною, зазначив він. Ну а губернатор Воронезької області Олександр Гусєв тим часом заявив, що під час нової атаки внаслідок падіння уламків або ж дрона на лінію електропередач обірвався високовольтний провід на трасі М4 Дон. Крім того, за словами губернатора, в одному із приміських населених пунктів уламки БПЛА пошкодили шибки у кількох приватних будинках та автомобілях. Потерпілих серед цивільного населення немає, стверджує Гусєв. Ну а Міноборони Росії заявило про рекордну атаку, нібито збито понад 160 БПЛА, і ця нічна операція стала продовженням масштабної спецоперації СБУ «Павутина».
яка вже знищила десятки російських літаків, серед них і стратегічні Ту-95 і Ту-22М3, про що пишуть пропагандистські ЗМІ. Так, на території країни-агресора пролунали десятки вибухів. Про бавовну повідомляють і в Курській, Липецькій, Воронезькій, Рязанській, Ростовській, Брянській та інших областях. В Курську через падіння уламків БПЛА спалахнули приватні будинки та гаражі. Також місцева влада заявляла про нібито влучання в багатоквартирний будинок. А в Липецьку, за повідомленнями місцевих жителів, пролунало щонайменше 10 вибухів. Вибухи також чули і в районі Рязані та Воронежа. В Ростовській області повідомляють і про гучні хлопки, але офіційні особи поки що мовчать. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв стверджує, що декілька дронів начебто було збито ще на підльоті до міста. Водночас вночі дрони навідались і на військовий аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області. Наслідки наразі невідомі. Міноборони країни-агресора повідомляє, що за ніч російська ППО нібито перехопила та знищила 162 БПЛА, зокрема 57 над Курською областю, 31 над Білгородською, 27 над Липецькою, 16 над Воронезькою, а по 11 над Брянською та Рязанською, решта над Орловською, Тамбовською областями та окупованим Кримом. Ну а тим часом потужна пожежа спалахнула і на хімічному підприємстві «Пігмент», що розташоване неподалік Санкт-Петербурга. Очевидці в соцмережах повідомляли про кілька вибухів, після яких над територією заводу здійнялася щільна хмара чорного диму. Горить підприємство, яке спеціалізується на виробництві фарб, лаків та смол. На поширених у мережі відео видно, як язики полум'я, що вириваються із промислової зони, і дим, який вкриває небо. А місцева адміністрація офіційно підтвердила, що завод справді охопило полум'я. На місці працюють російські пожежники, а також екологічні служби, адже «Пігмент» виробляє хімічні речовини, що становлять потенційну загрозу для довкілля та здоров'я людей. Причини займання поки що не озвучують, але так чи інакше, як бачимо, в РФ неспокійно, особливо з огляду на всі ці події. Удар дронами по стратегічній авіації РФ викликав гнів та тривогу кремлівських чиновників через несподівану вразливість ядерного повітряного флоту, про що повідомляє видання Bloomberg із посиланням на джерела, близькі до високопоставлених чиновників у Москві. В матеріалі йдеться про те, що операція «Павутина» показала, що Україна може вражати ключові об'єкти РФ, які розташовані за тисячі кілометрів від лінії фронту. Ну а журналісти припускають, що шкода, завдана військовим літакам, скоріше буде мати наслідки для тих, хто ухвалює рішення навколо російського диктатора Путлера, аніж змінити цілі Москви. За інформацією джерел, близьких до Кремля, темпи російських ракетних ударів не сповільняться, оскільки необхідно лише кілька таких бомбардувальників. Раніше ж Росія визнала, що кілька літаків було пошкоджено. Україна ж заявляла, що було уражено понад 40 літаків. Людина, близька до Кремля, оцінила число ближче до 10. За інформацією західного чиновника, було пошкоджено або знищено щонайменше 7 Ту-95 та 4 Ту-22. І за словами американського чиновника, Адміністрація президента Дональда Трампа не була повідомлена про майбутній напад. За словами старшого наукового співробітника із військової космонавтики Міжнародного інституту стратегічних досліджень у Лондоні Дугласа Баррі, скорочення парку стратегічних бомбардувальників Ту-95 створить навантаження на решту моделей, модифікованих для перевезення крилатих ракет. Цей авіаційний флот уже був найменшим компонентом ядерної тріади РФ, і тепер він став ще меншим, додали дослідники. Характер мети зачіпає саму суть фактора загрози РФ як ядерної держави, підриваючи образ невразливості Путіна, йдеться в матеріалі. Водночас у Кремлі та Міністерстві оборони РФ впевнені, що атака не призведе до істотного скорочення ядерного потенціалу РФ. Масштабна атака українських дронів на військові аеродроми в глибокому тилу РФ, яка сталася напередодні, може призвести до незворотних втрат для російської стратегічної авіації, про що повідомляє The Wall Street Journal. Ну а за даними аналітиків, до ударів Україна мала справу із флотом з 54 бомбардувальників Ту-22М3 та 58 Ту-95М. Але невідомо, скільки з них справді були боєготовими. Видання наголошує, що РФ більше не виробляє ці літаки, що унеможливлює їх відновлення в разі знищення. Попри це, раніше озвучені плани модернізації старих Ту і навіть заяви про наміри будувати нові машини, фактично йдеться про використання застарілої техніки, яка вже не підлягає заміні. Ну а тим часом атака дронами була частиною української програми глибокого удару, яка передбачає ураження цілей на значній відстані, в тому числі на території РФ. Ця програма досягла визначної перемоги, завдавши, як вважають експерти, найсерйознішого удару по стратегічній авіації РФ за весь час повномасштабної війни. Ну а в Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень у Лондоні заявили, що, цитую, українські спецслужби завдали найсильнішого удару по флоту бомбардувальників дальньої авіації РФ із початку війни. Аналітики припускають, що така атака може серйозно підірвати здатність РФ здійснювати масовані ракетні обстріли по території України в майбутньому. В той же час Сполучені Штати очікують потужної військової відповіді Росії після атак українських дронів на стратегічні об'єкти, включаючи авіабази. Про що повідомляє The New York Times з посиланням на високопоставлених американських чиновників. І за словами джерел видання, Москва може відреагувати вже незабаром. Серед ймовірних сценаріїв це нова хвиля ударів по цивільній інфраструктурі, масштабні атаки на енергетичну систему України або запуск балістичних ракет середньої дальності. Розвідка США поки що не визначила точних цілей, однак у Вашингтоні вважають, що ризик масштабної ескалації дуже є високий. Пентагон та союзники вже координують зусилля щодо посилення української ППО на випадок нових атак.
Борис Тізенгаузен прокоментував те, що з'явився повний текст мирного меморандуму України, про те, як США отримали повідомлення до атаки, про те, що Путін отримав, так би мовити, величезного ляпаса, і про можливі варіанти помсти Кремля за операцію «Павутина». Тож про це детально далі.
Так, есть первые заявления. Вот это заявление, оно прям меня как-то зацепило. Первое заявление, которое я увидел сегодня от Владимира Зеленского, он сказал, что потери заставят Россию сесть за стол переговоров. Операция «Паутина» показала, что Украина способна наносить чувствительные удары, укрепляет и безопасность всей Европы в том числе таким образом. Но смотрите, что он сказал. Если Россия готовит атаки с территории Беларуси, как показывают разведданные, значит, союзникам нужно усиливаться прямо сейчас и усиливать поддержку Украины. Спросите свои спецслужбы, что Путин вам готовит с территории Беларуси. То есть есть информация, что вот эти учения «Запад-2025», возможно, могут трансформироваться в серьезную провокацию. Кстати, по отношению к Украине в том числе. То есть, понимаете, вот этот папа Коли в Беларуси, который сидит, он никак не уймется. Просто ему пора, наверное, браться уже за ум, или вот как показала операция «Паутина», приезжает Лукашенко в колхоз, там отъезжает, значит, крыша коровника, и оттуда дроны. Добрый день, Лукашенко, или вечер. Там уже неважно будет. Поэтому вот так. Но то, что они готовят какую-то дрянь, два этих старикана, 200%. А Медведев вообще просто, ну, я не знаю, может, он убрался просто в анабиоз какой-то, или ему запретили, забрали у него фломастеры и запретили писать ему посты. В общем, сидит, сдерживается. И полный текст мирного, простите, меморандума от Украины публикует агентство Reuters уже. И там, в принципе, для нас, ну, все понятно, все, потому что это наша версия. Напомню, россияне так свой и не предоставили. Но переговоры побоялись сорвать и прибыли все-таки. Значит, что наш меморандум предполагает? Отказ от сохранения нейтралитета и предусматривается возможность вступления Украины в Евросоюз и НАТО. Отсутствие ограничений на численность армии, ее размещение, а также присутствие на территории иностранных войск. Так что это супер. Ну и плюс допускается поэтапное снятие санкций с России с возможностью их возобновления и выплата, разморозка российских активов после того, как Россия выплатит репарации. После этого встреча Путина и Зеленского, они фиксируют окончательные пункты мирного урегулирования. Но вот, кроме того, Россия все-таки настаивает на признании своего контроля над Крымом и занятыми российской армией территориями Донецкой, Луганской, Херсонской и Запорожской областей. Это вот тот факт, который просто делает невозможным дальнейшие переговоры. То есть они говорят, Хотим 4 области, выводите войска. Может быть, на фоне паутины немножко они поутихнут, но не факт. Это же отбитые. То есть Путин делает хорошую мину при плохой игре. Я думаю, что еще пара-тройка паутин, и там прям совсем будет невесело. Но никаких прорывов от этих переговоров не ожидаем. Подлость со стороны Путина ожидаем. Спокойствие сохраняем. Нашим бойцам помогаем. Берегите себя.
Дійсно, підставу, так би мовити, від Путіна очікуємо, але все ж таки будемо спостерігати за його діями далі. Що ще Медінський заявляв, говорить він наступний. Про те, що Москва і Київ домовилися про припинення вогню на окремих ділянках, щоб командири змогли забрати тіла своїх солдат. Ну і також говориться про те, що припинення вогню на декілька днів – це десь 2-3 дні на окремих ділянках. Ну і знову ж таки припинення має дозволити зібрати тіла загиблих. Ну і бачимо, що також країни будуть організовувати, скоріше за все, медичні комісії для обміну тяжко пораненими бійцями, і обміни будуть регулярними, повідомив глава російської делегації. Ось такі прокремлівський посіпака такі от заяви зробив. Ще також хочу звернути вашу увагу, шановні глядачі, на те, що монітори наразі дописують з приводу того, що пуски «Шахед 136-31» з Приморсько-Ахтарська наразі відбулися. Дописали ще про те, що сьогодні вночі маємо бути максимально уважними, адже можливі ракетні та масовані дронові атаки. Підвищена загроза для Києва, ворог може атакувати столицю та назвати це помстою. Також можливі пуски балістики з Брянська, Воронежа, Курська та крилатих ракет з акваторії Чорного моря. Також пуски шахедів з Брянської, Смоленської, Курської, Ростовської, Запорізької, тимчасово окупованої так території областей та з Краснодарського краю можуть бути дуже навіть очікуваними. Тож, будь ласка, звертайте увагу на сигнали повітряної тривоги та будьте дуже-дуже бачними та обережними. Ну і також далі поговоримо з вами про те, що прем'єрка Данії заявляла, говорить про те, що треба поставити Україну в найміцнішу позицію на полі бою. Та за столом перемовин прем'єрка Данії Фредеріксен говорить наступне. Про це вона сказала на прес-конференції за підсумками Вільнюського саміту Бухарестської дев'ятки і нордичних країн. За підсумками Вільнюського саміту так говорить наступне, цитую.
Путін говорить про мир вдень і бомбить країну вночі. Ми бачимо більш агресивний російський підхід у Балтії. І розвідка Данії каже, що Росія вважає, що вона в конфлікті з Заходом і готується до війни проти НАТО. Тому є ключовим, щоб ми вживали міцних та необхідних рішень на саміті НАТО у Гаазі, який буде всього за 3 тижні. На мою думку, і те, що ми обговорювали сьогодні, це те, що є лише один спосіб рухатися далі вперед. Нам потрібно інвестувати величезними обсягами в нашу колективну безпеку, наголосила Фредеріксен. Ну і вона також визнала, що недостатньо всього лише узгодити цілі з фінансування, а треба забезпечити реальні спроможності та зробити це швидко. Країни-члени мають впевнитися, що НАТО завжди має повний спектр необхідних спроможностей захищатись від будь-яких загроз проти них, додала прем'єрка Данії. Ну і в той самий час говорить про те, що ми повинні продовжувати нашу міцну та значну підтримку для української боротьби за свободу. Дозвольте мені бути дуже чесною. Нам треба передавати те, що потрібно на полі бою. Треба виділяти більше коштів на виробництво зброї напряму в Україні. У нас є вже механізм, який працює. Я думаю, що нам треба імплементувати міцніші санкції. Треба робити більше проти тіньового флоту, проти російських банків, фінансового сектору. Підкреслила вона, додавши думку, що треба покінчити з будь-якою залежністю від російської енергетики, включно з нафтою, газом та атомною енергетикою. Також прем'єрка наголосила, що потрібно знизити ціну на російську нафту. Вона вважає, що все це натисне достатньою мірою на Росію, щоб змусити їх вести чесні переговори про мир. Ну і також ще прем'єр Данії говорить те, що Україна заслуговує на мир, але мир повинен бути цілісним, справедливим і тривалим. Він повинен поважати суверенітет та територіальну цілісність України. Я перепрошую, що кажу це, але мені здається, що до цього ми не бачили жодних ознак, що Росія готова піти на будь-що з цього. Тому нашим ключовим завданням станом на зараз є поставити Україну в найміцнішу позицію на полі бою та за столом перемовин. Європа, звичайно, потребує міцної та незалежної країни. Я вважаю, що наступний місяць буде надзвичайно важливим. І у нас не так багато часу, і тому нам треба бути готовими вживати правильні рішення від імені всіх європейців, резюмувала прем'єр Данії Фредеріксен. Ну і бачимо, що дійсно ось такі от заяви ще вона говорила.